Для того, щоб досягти успіху в будь-якій сфері людської діяльності, людина повинна мати належний розвиток інтелекту. Сьогодні питання розумового розвитку на часі в зв'язку з тим, що ми, вчителі, які працюємо в навчальних закладах нового типу, особливо ліцеях, і отримуємо дітей доволі вже в зрілому віці, восьмий, дев'ятий чи десятий клас, стикаємося з цією проблемою щорічно, щоурочно. Діти, які до нас приходять, мають доволі низький розвиток інтелектуальних умінь. Вони не вміють порівнювати, узагальнювати, систематизувати, не вміють використати знання в нових ситуаціях. Читаючи задачу, вони не розуміють змісту задачі. І все це спонукало мене, працюючи в цьому навчальному закладі, шукати нові підходи до формування інтелектуальних умінь. Ця проблема мене захопила. І рок за роком я проводила певні експерименти на базі наших учнів і створювала свою систему навчання дітей хімії, створивши певний навчально-методичний комплект. Звичайно, було цікаво і хотілося все це узагальнити, тому в дві тисячі шостому році була завершена робота, яка виконувалася при Академії педнаук України, Інституті педагогіки. Ця робота була по розвитку інтелектуальних умінь, стосувалася цього питання. Це була система розв'язування задач, розрахункових задач та вправ з хімії, як засіб розвитку інтелектуальних умінь школярів класу хіміко-біологічного профілю. Для того, щоб провести експеримент, було написано низка посібників, які видавалися, однак нові проблеми виникали, приходилось видавати нові посібники. Звичайно, найбільш актуальним способом діагностування розумового розвитку є уміння розв'язувати задачі. Тому один з перших посібників, який був створений, це був створений збірник задач з хімії, який уже п'ятнадцять років відомий вчителям України. Він має гриф Міністерства освіти, і вчителі успішно його використовують для навчання учнів розв'язувати задачі.
Посібник «Органічна хімія» також створювався поступово. В класі, в класі до кожного року були підготовлені матеріали і були узагальнено, це через років чотири-п'ять десь приблизно, видавши посібник «Органічна хімія». Він також мав гриф, гриф Міністерства освіти, був рекомендований для навчання. З часом були випущені інші посібники і посібники для підготовки учнів до ЗНО, зовнішнього незалежного тестування, це низка посібників та багато інших. Основна ідея посібників – це навчити розвинути наших дітей, навчити їх працювати самостійно, навчити міркувати, логічно міркувати, абстрактно міркувати, навчити розв'язувати задачі. Сьогодні я стикаюся, і наші всі колеги нашого ліцею стикаються з дуже такою глобальною проблемою, яка найбільш яскраво виражена в восьмому класі. Діти приходять до нас з різних шкіл області, міських і сільських, віддалених і близьких, однак ми стикаємося з одною і тією ж проблемою. Діти вкрай мають незадовільний стан розвитку інтелектуальних умінь. І це проблема для нас всіх вчителів, особливо вчителів точних наук, математики, фізиків, хімії, хіміків, які повинні постійно спиратися на певні здобуті вже інтелектуальні вміння і їх розвивати. У зв'язку з цим, в зв'язку з цим приблизно десь півроку, місяців сім проходить до того часу, поки діти наші вирівнюються. Ми втрачаємо час на повторення матеріалу попередніх років і навчання їх тих тем, які вони мали би вже знати. Це говорить про недоліки в нашій освіті, про недосконалість наших посібників, які начебто постійно виходять нові, сучасні, однак тут накладається багато факторів, я не буду на цьому зупинятися. Я була як член журі всеукраїнських олімпіад, я вже сімнадцять років є членом журі. Одного року Всеукраїнська олімпіада була в місті Миколаїв, і шокуючим фактом було, був виступ директора, який розповів, що в Миколаївському муніципальному ліцеї було проведено експеримент, коли діте, діток набрали в ліцей з п'ятого класу, створили особливі програми, які якраз базувалися на розвитку дітей, як розвинути дітей. Приємно було почути про те, що успіхи вони досягли колосальних, тому що шестеро дітей з цього класу, коли вони підросли до старших класів, стали призерами міжнародних олімпіад з різних предметів точних наук, фізики, хімії, математики. Це говорить про те, що починати розвиток в старших класах, якщо його не було, надзвичайно складно. І чи навряд ми зможемо досягти таких успіхів, викохати таких світлих, розумних дітей, інтелект нашої української нації, якщо глобально цими питаннями не займатися десь з школи середнього рівня. Хотілося б мені також сказати, що в нашій країні багато проводиться експериментів, багато що міняється. Однак ми, вчителі, дуже би хотіли побачити, як глобально піднімається питання розвитку дітей. І піднімається не в старшій школі, а піднімається раніше. Тому я думаю, що наш досвід, підходи до викладання предметів, вони є корисні і доцільні для аналізу, чи, чи, чи можливо дітей розвинути, виходячи з умов, в яких перебувають сьогодні е, такі заклади, як наш, обласні ліцеї, коли дійсно ми хочемо підняти сільську молодь, набрати дітей, які мають велике бажання вчитися, які можуть вирости. І ви добре знаєте, що серед наших дітей є дуже багато кандидатів наук, є доктора наук. Наші діти працюють в багатьох країнах світу як провідні науковці. Тобто сама система розвитку дітей, вона дає великий результат. Ці діти можуть конкурувати з хіміками, спеціалістами з інших країн світу і досягати якихось великих грандіозних успіхів. Приємно відзначити, що серед наших дітей є не тільки кандидати хімічних наук і медичних є наук, тобто це розумні молоді лікарі, які бачать своє життя в постійному розвитку, дають шанси для багатьох хворих, що нові методики прийдуть на лікування в Україну, що наша нація стане здоровшою. Я не то говорила, але те, що ви хотіли.